Всім вітання, ми з України, і сьогодні в такий важкий час ми хотіли би з вами поділитися, що ми нам купили. Ну, звичайно, ви пам'ятаєте, що до війни ми завжди так скуповувалися, а зараз, на жаль, не могли, не можемо ми так скуповуватися, щось потрішки купляємо. Але сьогодні вирішили взяти, ну, на трішки більше, тому що всі знаходимося вдома і потрібно багато їсти. Воно ще холодненьке, зайчик, зараз. На, потримаюся. Зараз ми вам покажемо, що ми купили. Починаємо з три Д.
Памперси.
Памперси, дівчатка, купили Дада. Ось такі. Я пам'ятаю, кажи, двісті п'ятдесят три гривні щось.
двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто.
Ось такі памперси двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Але це, хай там буде зарядка. Але такі ж памперси п'ятірка в Ей, як це, Єві, без одної гривні триста. Так що в три Д вони дешевші. Так, це для нашої солохи. Далі.
Е, засіб для миття посуду лимон.
Не відкривайте, бо холодно. Ось такий засіб я взяла. Скільки він стоїть?
шістдесят п'ять сімдесят два.
шістдесят п'ять сімдесят два. За хвилиночку. Глебушка, не відкривай її, бо воно ще холодне. Далі, вибачаюсь.
Мило рідке дитяче каченя.
<laughs> Таке каченятко взяли, мити попку.
сорок шість дев'яносто дев'ять.
Так, далі.
Серветки вологі ромашка.
Да-да.
Да, да. тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять.
Ось так. Далі ще ми там взяли кава там є, губки, папір.
Пер-, пергамент.
Папір.
тридцять один дев'ятнадцять.
По акції п'ять метрів плюс один, шість метрів. Гарного качества на українській. Якості, гарної якості.
Кава Лаваза двісті п'ятдесят грам.
Вперше взяли каву заварну. Ходжу до сусідки, ми з нею п'ємо заварну каву, але заварюємо як звичайну розчину. Нічого, нам подобається, у нас є турка навіть. А це ми вирішили з папою взяти, тому що цю розчинну каву, ну, зазвичай ми беремо не саму дорогу, а розвісну. Ну, просто п'єш щось таке згоріле. Але взяли ось до попробувати. Скільки воно коштує?
дев'яносто гривень.
Ну, як Форт.
Ну, вісімдесят дев'ять дев'яносто.
Так, так само коштує Форт. Так, попробуємо, скажемо враження. І взяли губочки там, так?
Губка, да.
І ось такі губочки теж були по акції. Не хотіла брати, не хотіла, але не могла втриматись і взяла.
тридцять чотири тридцять дев'ять.
Так, все, це ми взяли таке в три Д. А ні, ще ми взяли, ну, це для наших хлопців, це для тата, І для Гліба.
Дві бритви.
Вже Гліб у нас здоровий хлопець. Тато, тато, дві, одна за двадцять шість гривень, а одна за тридцять п'ять гривень. Ось так.
Угу.
Але качество то і то краще. Просто оце, що за двадцять шість, залишилось останнє, тому взяла ось таку. Так, далі ми, дівчатка, зараз я вам покажу. Ще папа зайшов в один магазин, взяв ось таку ковбасу. Типа варену.
сімдесят дві гривні.
Ось такий шматочок коштує, да? Тут скільки приблизно? Ну, десь, мабуть, пів кілограму, да?
Не знаю, я не знаю.
Ну, такий шматочок купив колбаски. І ось по двісті дев'яносто гривень, да?
На сто дванадцять.
На сто дванадцять отакий шматочок масла. Ми дуже полюбляємо це масло таке розвісне, воно смачне. І ще забіг папа в один магазин, у нас називається, як він?
Еліка.
Еліка, там полуфабрикати продаються. І там папа дещо накупив, навіть бачу, голубці купив. Але я саме планувала робити голубці, а папа вже купив. Ну, то й добре. Пельмені папа взяв. Яку ціну?
Е, сімдесят вісім.
Кіло.
Да.
Ось такі. І голубці папа взяв теж два пакети. Завтра будуть голубці, всім буду казати, що я файна гоздиня, господиня і сама накрутила такі голубці. Все.
Если не ошибаюсь, я не помню.
<laughs> Якщо я не ошибаюсь, то я не помню.
Не буду говорити, бо я не помню.
Добре, давайте далі. І далі ми були в А Т Б. Що ми купили в А Т Б?
Що ми купили?
Давай.
Яйце.
Яйця купили. Золоті яйця, оце, знаєте, тепер вважайте, ми вважаємо себе дуже заможніми. Ну, що ми можемо їсти яйці.
шістдесят шість вісімдесят.
Так, це не самі дорогі яйця. Е, значить, яйця, якщо берете лотком, вони по п'ятдесят вісім гривень, да? Чи п'ятдесят чотири гривні. Але оцих лотку немає, тому ми взяли ось такі. Ну, які були, такі взяли в такий час, зараз п'ята година. Ну, що маємо, те маємо.
Чай Мономах.
Так, чай Мономах взяла, взяла, ага, ось. Ось такий чай взяла попробувати. О, в мене дуже багато є, хто полюбляє чай. Але в мене хлопці люблять ось такий чай. Самий дешевший. Чаєм не можна, напевно, його назвати, але вони його люблять. Там щось е, скажу.
Мономах тридцять п'ять тридцять.
Цей тридцять п'ять тридцять, а це там копійки, ми потім скажемо, скільки він стоїть. Ось такий чай взяли. Далі.
Авокадо.
Авокадо. Дівчата не їла авокадо, а це у своєї Юлічки куми на день народження попробувала авокадо і нічого так пішло. Взяла, попробуємо. Хлопці сказали, з кісточки будемо ростити.
двісті п'ятдесят чотири грама. п'ятдесят сімдесят дев'ять.
Ого, яке дороге авокадо. Далі.
Сука... <laughs> Сухарики сто грам.
Папа, щось ти таке хотів сказати? Сухарики. Папа взяв сухарики на виході, ось такі дві. Навірно, хоче похрумтіти.
По дванадцять сімдесят.
З холодцем та хріном. Такі дві пачечки взяв. Але в нас всі люблять хрумтіти.
Соус торчин мехікано.
Ага, це в нас тут папа брав. Ось такий його соус торчу. А, Ось такий соус, це не правильно вам показала.
двадцять вісім тридцять.
двадцять вісім тридцять.
І тартар так само стоїть.
І тартар так само. Ось такі два соуси, це до пельменів.
Рис
Так, рис сьогодні я взяла ось такий го.
шістдесят чотири шістдесят.
Так, ось такий рис. Взяла щось Соломійка там.
Лаваш двісті грам.
Дівчатка, два лаваша.
Цар хліб, це наш бердичівський лаваш.
Угу.
тридцять п'ять шістдесят.
Це, напевно, за два. Чи один?
один сімнадцять вісімдесят.
Да. Біжи, узнай, чому вона плаче. На, е, дайте їй скітлс. Ось дивіться, такі цукерки ще тут ми взяли.
Драже.
Драже скітлс, да?
Да, двадцять тридцять.
Біжіть, поділіться. Одне.
Угу.
Ми взяли три.
Дріжджі сто грам.
Дріжджі взяли, тому що я дуже часто випікаю хліб. Ось такі дріжджі, я завжди ними користуюся. Е, зараз я їх відкрию баночку і в холодильник, і вони гарно, гарно працюють.
двадцять шість вісімдесят. Розпушувач.
Розпушувач взяла, дівчатка. Тут мені хлопці допомагали викладати, і десь, десь був ось такий розпушувач.
По чотири десять.
Теж полюбляю цей розпушувач. Да.
Набір грифельних олівців.
Так, для мого самого найменшого школьника, це для Тимофія, взяла знову прості олівці, тому що чомусь у цього школьника завжди нема нічого.
шістнадцять сорок.
Три олівці, так? Да?
Да. Набір е, да, кольорових олівців.
Олівці, так? Да? І ось взяла, дівчатка, ось такі олівці. Колись у дитинстві у мене були такі олівці, дівчатка, ось такий набір, де ось тут потрібно викручувати і виходить олівець. Дівчатка взяла такий набір, тому що до нас, до першокласника, приходить два рази на тиждень вчителька, ну так як дистанційно першокласники не можуть займатися, тому вчителька приходить додому і один раз англійська мова. І ось вчителька завжди приходить, а в нас чомусь немає олівців. То вони не підточені, то й нема такого відповідного кольору. Тому я взяла ось такий набір і буду видавати лише тоді, коли буде приходити вчителька.
сто дев'ятнадцять.
Тому що це якийсь жах. Ням, ням.
Вівсяні пластівці.
Наша вівсянка, наші сніданки молочні.
двадцять шість дев'яносто.
За два, да? Один.
Да, за один.
Один, двадцять шість дев'яносто.
Маргарин п'ятсот грам.
Маргарин я завжди беру своя лінія. Для випічки піде.
п'ятдесят два двадцять.
Один, да?
Да.
Це ти все за один кажеш.
Да, да.
Зараз в тебе буде кричати.
Е-е- крупа е, ячна.
Ось такі два пакети.
чотирнадцять дев'яносто.
Один для нас, один для собаки. Далі.
Е, сіль кухонна
Ось взяла, дівчатки, таку сіль, побачу, чи це звичайна, чи це, це мілка, бо я з цією мілкою не можу справитись.
тридцять шість дев'яносто.
Сподіваюся, що це звичайна сіль.
Макаронні вироби
Подожди, сонечко. Дивіться, відразу вам покажу. Їх у нас тут так багато, не будемо називати їх всі. Ось макаронні вироби, вони тридцять п'ять гривень, да?
тридцять три, п'ятнадцять.
тридцять п'ять, ну ось так приблизно. І, і отакі шпагеті. Просто не буду всі показувати, тому що я вже поспішаю порати. Так, далі. Давай, що в нас там пропустив?
Приправа теж торшин десять овочів.
Ось таку приправу взяла.
п'ятдесят гривень.
Да, тому що... О! Тому що вона багато.
Е, желе дев'яносто грам
Так, дівчатка взяла два желе, що в мене є, щось хлопцям зроблю.
по сімнадцять дев'яносто.
Порадую.
Е, кислота лимонна
Закінчилась лимонна кислота.
двадцять два сорок. Е, так, вафлі розумний вибір.
Це бумажка, почекай. Ой, це полюбляю дуже вафлі. Зараз якраз віддамо Соломійки одненьку. Взяли одну таку, одну таку, вони різні. На, зайчик.
Ну і пюрешки
Пюрешки зараз, зараз, дівчата, бо щось вона хоче і сама не знає, що. Вона хоче ось таке пюре, ми взяли дві штучки, але одне, ну воно ще холодне, дівчата, тому я не можу дати.
по вісімнадцять двадцять.
Зараз підігрію і дамо. Вона полюбляє таке пюре.
Шоколад Millennium Gold
О, це хлопці, за, тут закази хлопчачі.
тридцять п'ять сімдесят.
Так, далі.
І е, ага, чай минутка тридцять дев'ять двадцять.
Ці... Ось так, далі.
Е, Кока-кола сорок гривень.
Ось Кока-Кола. Цукор ми пропустили. Десь був по тридцять три гривні, да, чи по тридцять шість.
Зараз я найду.
Дівчатка, цукор.
Батон крупа просту.
Не пам'ятаю по чому. Батони два дівчатка взяли. І двісті гривень ось олійка. Теж не знаю, що папа пропустив десь в чеку. І олія.
Нема.
Все. Не може, треба уважно подивитись. Ось такі ми купили цього разу покупки. Завтра ще дещо папа докупить. Це таке, знаєте, муку поїде докупить. І там побачимо ще.
А, ой, да, олія.
Олія є. Все. Гарного дня, до перемоги! І ми найкращі.